Найкращий спосіб зберегти те, що ти маєш, це триматися за нього міцно і ніколи не ділитися. Адже щедрість лише зменшує те, що ти так важко накопичував. А що, якщо існує інший погляд, який кидає виклик цій звичній мудрості? У Євангелії від Луки, розділ шостий, вірш тридцять восьмий, сказано: «Давайте, і вам буде дано, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою дадуть вам у лоно ваше. Бо якою мірою міряєте, такою відміряється і вам». Якщо ти добрий і щедрий, чим більше ти даєш, тим більше благословень повернеться до тебе. Досліджуйте божественні парадокси з святі протиріччя. Кожен епізод приносить новий погляд на вічні істини, ідеальний для того, щоб зробити твій день світлішим і розширити твій світогляд.